От якраз 18:23 він зараз вийде, і він поїхав до Польщі, до Варшави, до своєї сестри, і він повернувся. Не бажають діти виїжджати, залишатися там. Ну, це свобода для них, вони виїжджають, трошки відпочили, повернулися.
А як вважаєте, чи не буде через це в Україні браку робітників?
Я не думаю, що в Україні буде браку робітників за це, тому що вони поїдуть, ну вони там не знайдуть собі належне працевлаштування за належні гроші. Да нікому ми там не потрібні. Тим паче молоді люди. Ну, будуть повертатись і нашу країну повертати. А ось він. Давайте його позвемо.
Кличте.
Я ось після 18 не виїжджав, тобто сумував трошки за цивілізацію, зовсім по-іншому сприймав цю зовсім країну, ніж Україна. І мені здається, що перш за все, поки що, можливо, поки не закрили кордони, якщо їх не закриють, то я добре до цього становлюсь. Що це дає якусь, можливо, надію на... Це ж не тільки робиться, щоб просто десь відпочити, напевно, це більш за все, щоб побачити близьких або щось нове для себе зрозуміти. І кожен, мені здається, сам для себе обирає, де йому жити, де працювати, бути в цілому в Україні або за межами. Тобто, ну, це вибір кожного із нас, тобто ми свідомо кожен на це йдемо.
Такі думки ми почули на вулицях Львова. А ви дивіться нас на ютуб-каналі «ГОВОРИТЬ Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграм-каналі.